Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українське командування спростувало заяву очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, який підкреслив, що російські сили фактично захопили Бахмут. У Збройних силах України підкреслюють, що росіяни є далекі від того, щоб захопити це українське місто на Донеччині, а навколо адміністративної будівлі Бахмутської міськради, про яку говорив у своєму зверненні Пригожин, точаться бої. У Білому домі також відреагували на заяву очільника Вагнера. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі підкреслив, що українська армія продовжує наполегливо боротися за Бахмут. Ми й раніше багато говорили про високий рівень втрат у Бахмуті і про те, як вагнерівці продовжують просто кидати своїх військовослужбовців просто у м'ясорубку. Тож така жорстокість і зусилля є приголомшливими, коли мова йде про те, скільки Росія кинула на завоювання цього міста, підкреслив пан Кірбі. Бахмут, на думку чиновника, має величезне значення для українців, однак навіть відступ українських сил з Бахмуту не змінить динаміку бою під стратегічним кутом зору. Таким чином, боротьба за Бахмут продовжується, і Пригожину зарано ще рапортувати своєму господарю Володимиру Путіну про те, що це місто в руках російських окупантів. Втім, у Путіна інші проблеми, пов'язані насамперед із видачею ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт цього військового злочинця. Ми вже говорили, що це рішення Міжнародного кримінального суду виявилося приголомшливим для російського диктатора, тому що створило для нього певні проблеми. Це і неможливість здійснювати подорожі до країн, які хотів би відвідати Путін, щоб презентувати себе як лідера боротьби з Сполученими Штатами і як одного з очільників так званого багатополярного світу. Виходить, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін чи прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді можуть їхати туди, куди їм захочеться, а Путін має ретельно перевіряти тепер список країн, до яких він може завітати, щоб його не заарештували. І мені здається, що жодні гарантії для Путіна не примусять його повірити у власну безпеку. Ми ж знаємо, як Путін про себе дбає. А у власній країні він вирішив заборонити Міжнародний кримінальний суд. І це не жарт. Голова Державної думи Російської Федерації В'ячеслав Володін повідомив, що у Держдумі готується спеціальний законопроект про заборону діяльності Міжнародного кримінального суду. Про це у понеділок на спеціальній нараді розмовляли між собою функціонери Нижньої палати російського парламенту. Як стало відомо, Державна дума готує зміни до федерального закону про безпеку. Ці зміни мають заборонити у Росії не тільки Міжнародний кримінальний суд, однак діяльність міжнародних організацій, спрямовану проти Російської Федерації та її громадян. Також будуть заборонені публічні заклики до виконання рішень міжнародних організацій. Звичайно ж, для цього доведеться змінити кримінальний та кримінально-процесуальний кодекси Російської Федерації. Тобто, якщо людина просто скаже, що рішення Міжнародного кримінального суду чи якоїсь іншої важливої міжнародної інституції мають виконуватися, російські поліцейські просто цю людину заарештують, а далі вона опиниться у в'язниці. І це, як бачимо, політична реальність у Російській Федерації, яка ще раз говорить про те, наскільки переляканим є президент Російської Федерації рішенням розпочати проти себе процес за звинуваченням щодо так званої справи українських дітей, яких перевозять на територію Російської Федерації і без згоди їхніх батьків, і без згоди самих малюків. Таким чином, ситуація є абсолютно очевидною. І ще раз говорить про те, що ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Володимира Путіна та його так званої дитячої уповноваженої Львової Білової був зовсім не даремним. Ще одна неприємна для росіян подія – загибель кримінальника Фоміна, який був відомий як воєнкор Владлен Татарський. Протягом цілого дня у Росії намагалися звинуватити у ліквідації цієї одіозної постаті і українські спецслужби, і навіть фонд боротьби з корупцією Навального, який неодноразово звинувачує Володимира Путіна та інших російських кримінальників у розкраданні бюджетних коштів. Однак ніяких реальних доказів того, що українські спецслужби чи фонд боротьби з корупцією дійсно причетні до загибелі воєнкора не існує. І більшість спостерігачів в самій Росії приходить до висновку, що мова йде про кримінальні розборки, тому що, звичайно, Фомін не був ніяким журналістом, а був одним з представників кримінального світу Російської Федерації, пов'язаним із іншим кримінальником Євгеном Пригожином. Ліквідація Фоміна таким чином сигнал самому Пригожину, що на нього може у будь-який момент очікувати доля воєнкору. Звичайно, якщо він не узгодить свої інтереси з інтересами тих, хто надіслав йому це попередження, а це досить реальна проблема для таких людей. Таким чином можна вже говорити про те, що в ситуації, що складається із росіянами, які намагаються захопити Україну, ми бачимо спроби знайти якісь інтереси у внутрішньокримінальних діях. І таким чином хаос, який викликаний нападом Володимира Путіна на Україну і тим, що росіяни не можуть під час цього натопу, нападу досягти своїх цілей, буде тільки посилюватися. В ситуації парламентських і президентських виборів в країнах-членах НАТО, про які я говорив вже вчора, зараз ситуація фактично прояснилася. Можемо говорити вже про практично остаточні результати. Президент Чорногорії Міло Джуканович програв вибори так званому новому обличчю Якову Мілановичу, людині, яку пов'язують із інтересами Сербської православної церкви. Нового президента Чорногорії підтримували під час виборів проросійські і просербські політики його країни. Однак разом із цим Європейський Союз сподівається, що переобрання президента прискорить приєднання Чорногорії до Європейського Союзу. А там же із проросійськими і просербськими силами вдасться розібратися інституційно. Однак так це чи ні, це ще велике питання. Болгарія вже у Європейському Союзі і НАТО, і парламентські вибори в цій країні вкотре продемонстрували, що політична криза продовжується. Проєвропейські сили мають більшість, однак одна з проєвропейських партій, «Продовжуємо зміни», вважає іншу, ГЕРБ, корумпованою і не хоче створювати з нею коаліцію. У свою чергу ані партія «Продовжуємо зміни», ані партія «Герб» не бажають створювати коаліцію із проросійськими силами у болгарському парламенті, партіями «Відродження» та Болгарською соціалістичною партією. Таким чином, країна вкотре знаходиться у політичному глухому куті, а можливість створення уряду може перейти до проросійськи налаштованого президента Румена Радєва, який у свою чергу пов'язаний з болгарськими соціалістами. От і виходить, що болгарська соціалістична партія, яка сьогодні не має серйозного впливу у політичному житті країни, через свого президента може реально керувати державою, в якій більшість висловлюється за проєвропейський, проатлантичний курс і за допомогу Україні.
І у Чорногорії це може бути дуже схожий розвиток подій. У Фінляндії влада також реально змінилася. До влади після коаліції лівоцентристських сил на чолі з харизматичною Санною Марін, яка була щирою прихильницею України і прихильницею євроатлантичної інтеграції своєї країни. Тепер прийде нова коаліція, головну роль у якій буде грати права коаліційна партія. Однак ця партія також виступає за підтримку України і не буде змінювати курс, запропонований попереднім урядом. Ба більше, нинішній президент Фінляндії Саулі Нііністьо, колишній голова цієї партії, і був рішучим прихильником євроатлантичної інтеграції своєї країни ще тоді, коли ця тема не була мейнстрімною для фінської політики. Можна сказати, що фінські консерватори просто скористалися ситуацією, коли всі їхні колеги внаслідок нападу Володимира Путіна на Україну побачили необхідність вступу Фінляндії в НАТО, і цей вступ відбудеться вже завтра. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!